Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас із святим вечором! Бажаю вам добра та любові, розуміння та душевного тепла. Христос рождається! Славімо Його! Сьогодні ми з вами дізнаємось про звичаї та обряди святого вечора. За давньою традицією, належне різдвяне святкування починається ще ввечері, напередодні Різдва, з духовних і матеріальних приготувань. Вечір цей зветься святим чи святвечором або ж надвечір'ям Різдва Христового, що припадає на шосте січня. У цей день у Вифлеємі від Діви Марії народився Ісус Христос. Тому напередодні Різдва обов'язково потрібно попросити вибачення у тих, кого ви образили, приготувати пісну вечерю, а також надіти світлий одяг і запалити у будинку свічки, щоб залучити Божу благодать. шостого січня не снідають і обходяться без обіду, хіба що дітей годують. Коли вечоріє, починається готування домашнього вівтаря. Господар будинку підносить дідуха високо над столом і ставить на покуті під образами. Далі він перев'язує дідуха залізним ланцюгом і кладе біля нього ярмо, чепіги від плуга і хомут. Господиня добуває з скрині нову білу скатертину і все це накриває. Переддень Різдва традиційно відмічають вдома або в церкві. Вдень господині готують страви та прибирають хату, щоб на Різдво було чисто. Всі роботи проводяться до першої зірки на небі. А після появи першої зірки на небі на стіл накривають вечерю з дванадцяти страв. Оскільки цього дня триває піст, на столі не має бути м'ясної та молочної їжі і яєць. Прикмети на святий вечір. Іній на деревах до хорошого врожаю хліба. Сніжна погода – добрі хліба. Заметіль – це сприятливий знак для бджоляра. Безхмарне небо на святий вечір пощастить грибникам. На багату кутю зоряне небо кури добре нестимуться. Ожеледь на деревах вродять горіхи.
Святвечір. Вечеря з дванадцяти пісних страв. Печені яблука, гриби, картопля, голубці з рисом, квасоля, кутя, хліб, узвар, салат із соління, вінегрет, тушена капуста, вареники. Додатково аплікація «Різдвяна зірка» перегляньте в наступному відео.